Доброго дня! Продовжуємо наші правові уроки, так сказати, обізнаності для громадян щодо недіючого законодавства. <laughs> Значить, Конституція, основний закон. Стаття 25, наприклад, тут, дяденько. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Брехня!
Это громадянин.
Брехня! Наш смарагдовий лідер.
Араб смарагдового плета, зеленого зелебоба.
Так.
Не имеют никаких прав для народа Украины.
Ну, це для тих, що було до 2019 року. Після 19-го це ж не працює.
Правильно. Это те, которые были под узурпацией диктаторов Януковича, Пердюковича этого.
Аж на тормозі. Да. <laughs> Прикинь, такое було написано. А зараз СНБО позбавляє, этот, і указом президента, подає на підписи, позбавляють.
А какого просто указ президента? Просто говорит, лохи, будете ходить туда, куда я вам скажу.
Да.
За вот этот, за границечку не надо переходить.
Слышь, а ще була така стаття в Конституції, яка на паузі, наприклад, 33. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, наприклад.
Свобода пересування у тебя может быть только с разрешения Владимира Александровича и его все другой дота.
Так.
Если они тебе разрешат, можешь передвигаться. Так можешь двигаться только у себя в гараже по-тихому, чтобы тебя никто не видел.
А хто це тобі таке сказав?
Это дописано в Конституции.
<laughs> Ні. Так ми зараз вивчаємо нові смарагдові закони. От було так, от свобода пересування була по території України.
Ну вы... Это при узурпаторах, которые узурпировали власть.
А що зараз, а ну, дядько, розкажи, що зараз?
Зараз полная свобода, полная свобода.
Який зараз закон?
Раб может спать на правом боку, может спать на левом. Он иногда даже может со спальни пойти в туалет.
<laughs> Та він на кухню має ще пойти.
Понимаешь? На кухню бывает, но не включайте свет.
То є так, та не відкривати вікна.
Понимаешь? Да. И Пердоляка, вот эта мразь, вот эта вонючая гнида, заявляет, сейчас сидит где-то это животное у кого-то там на передаче, у какой-то такой же тупорылой, как и он, и говорит.
Так, що він? Що этот білоруський гаюн? Так.
Выезд всем мужичкам за границу разрешат после отмены военного положения не сразу.
Так. Ух ти, ось такочки.
Да, вы, чмошники, будете сидеть, пока вам не скажем, когда вам можно выехать.
Так.
Сначала будет переходной период у вас, у лохов.
Ух ти. Як цікаво.
Да, такой небольшой.
А скільки він не сказав часу буде?
Потом, сколько они решат его величество Владимир Александрович.
Зрозумів.
Потом этот электоральный цикл еще будет.
Що там, какой електоральний?
Ну, ему лишь бы что-то же говорить.
З народом будуть советоваться, чи спілкуватися, чи що?
Я не знаю. И далее открытие границ и так далее. И так далее.
Так.
То есть мы как решим вот с этими с мышами подопытными, так и будем поступать.
І так далі.
Поэтому сразу вас, свободолюбимых таких украинцев, идентичность предупреждаем.
Ні, протестую, дядько.
Так.
Це просто він роз'яснює закони Зелембо. Нові закони зеленої книги.
Да.
Так що, дорогі громадяни, ви не читайте оцю дурню, яка написана в Конституції.
Да. Чувствуйте себя свободными.
Статті 33, там в інших, про права і свободи громадян, людини та громадянина.
Да вообще выкиньте эту книгу, ее не должно быть.
Викиньте її та нова зелена книга. Та слухайте тільки Санича голову і його халуїв.
Да.
Вони роз'яснюють нові закони зеленої книги Санича.
Да. Потому что, да, мы, черти, ничего вообще не понимаем.
Все.
Они нам все разъяснят, это наши боги и правители. Все. Все, кто были до них, негодяи, узурпаторы, диктаторы.
То є так. Амінь. Алілуя.
Халилуя.
Халілуя, Санич, 13 наш апостол преисподнінський.
Все. Да, да.
Конституція на тормозі, Санич неодноразово... Зимуга. Конституція на тормозі, Санич неодноразово це казав. Все.
Все.
Зелена книга. Сказав Санич, халуї пояснили.
Все.
Пердаляка, Стефан Пук, інші там, Андрюшка Диракол, там, Перденка, Притуленка.
Да, да, да. Стерненко, Перденко, Притула, Хула.
От не забувайте їм донатити, до речі.
Да, обязательно, обязательно.
Донатимо так, щоб на кошельках у вас нічого не залишилось, навіть щоб на магазин у вас грошей не залишилось.
Да, да, да. И обязательно проверьте, сосед вот этот нищеброд задонатил или нет.
То є так. То є так.
Это первое. И второе, служил он, не служил, в каких войсках и так далее. Всех ешьте друг друга, соседей, хуй, вот чуптесь. Главное не обращать внимания на Всевышних.
То є так, яка мова, яка армія, віра, там все, там, хто на якій розмовляє, хто куди уїхав, приїхав.
Да, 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 да. Чтоб это вас бодрило, чтоб вы там не скучали.
Все от це давайте чуптесь, а на депутатів, на оцих от не звертайте увагу.
Да. Ни в коем случае. Все.
Ні, туди не дивиться даже, що вони там роблять.
Никогда и даже не думать, что они там не воюют. Вот главное, что твой сосед нищеброд-плиточник не воюет. Вот это вас должно интересовать больше.
То є так. Більше всього, більше всього.
Да. Все. Ни в коем случае.
Слышиш?
Да.
А от то, що Коля Котлета сидить в Раді і БМВ ново купив за 200 тисяч доларів, туди взагалі не дивиться.
Коля котлета. Да. Да.
І запропонував сьогодні, до речі, вулицю Банкову перейменувати в вулицю побратима Парубія.
Ни в коем случае. Да. Да. О, это великий парубок побратим. Это такое вообще. Это, ох!
А? Як він сьогодні потужно так сказав?
Да. Обязательно надо сделать, да.
Коля, этот ботекс.
Еще и на лбу набить всем.
<laughs> Та Колі треба набити на лбу Парубій.
Да. И на спине.
І пусть ходить там по Києву туди-сюди.
Да. Да.
Ото на них взагалі увагу не звертайте.
Да.
А от між собою чуптесь там, давайте так, що там, на якій мовці.
Да, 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 да. Если можно, с рукоприкладством сразу, да, яка мова на поебалу, шо?
Да, <laughs> що не так, получи.
Ты долг родины отдел, мразь, ты чё тут?
Так.
На тебе, сука, да.
Чому не в окопі? Там оці питання потужні задавайте кожної днини.
Вот это да, обязательно, обязательно.
Зранку до ночі.
И обзывайте друг друга там как зрадник, ядник, трус, там, боягуз.
О, то є так, да.
Вот это. А за депутатов нет.
Прийшов, не пішов.
Даже не думайте. За, вот и, да.
Ні, ні в коєму разі. За їхніх діточок.
Они должны сидеть в кафе, зарабатывать миллиарды в ресторанах, веселиться, ездить на Роллс-Ройсах и так далее.
Так.
А вы, блядь, башьте друг друга.
Між собою.
Да, да, да. И выясняйте, кто на якой мове там и так далее.
А вони будуть відпочивати у Лондоні, у Куршавелі, в Монако.
Да, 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 да.
Тут у нас у Марбелі, до речі.
Да, да.
Працювати. Всі батальйони працюють потужно.
Мы тут все рядом, все нормально, все хорошо.
Да, а ви давайте, давайте.
Все, давайте, чубатые, целуем вас, обнимаем. Давайте.
І в Санича, і віра в Санича, це головне, запам'ятайте.
Чомики, цомики, дзынь-дзынь. Да.
Тільки до перемоги, тільки до кави в Криму, експреса в Кремлі, парад на Красній площі, Гардоша кізяками все закидує.
Да, давайте. Да, обязательно. Да. И все другие сказки, которые они вам вешают на уши уже пятый год.
Все, все буде.
Давайте, целуем, обнимаем.
Все буде, запам'ятайте.
Да, дрочи, дрочи.
Треба тільки трохи потерпіти.
Драки, драки. Все.
Перемога вже є, як сказав Санич та його халуї.
Да. Да.
Але ідентичність треба здобути, а про перемогу ми просто ще не зрозуміли. Ми не розуміємо. Просто у Санича така голова, дом советов. Поэтому ми не розуміємо, що він каже іноді. Тощо, додатково, ceasefire, там, ну, всі ці потужні висказування.
И он тоже это не разумеет, но это вас не касается.
Так, головне, щоб Санич розумів, куди він іде.
Главное, чтобы говорил красивые слова, а вы гривами махали и хлопали в ладоши.
Та, а як він англійською розмовляє, ти бачиш?
Давайте. Зенкінчим, вперед!
Прит, прит, і всі за ним.